Дівчата, всім привіт! Нарешті до нас доїхав наш вересневий марказит. Цього разу він з затримкою прийшов. Зараз все розповім, як будемо діяти далі. Це відео знімаю завчасно. Покручу вам поки що пташок на фоні, щоб ви не сумували, <laughs> поки я розповідаю. Дивіться, ми планували ще одне замовлення робити на жовтень, але оскільки запізнилось вересневе, багато хто з дівчат ще не встиг нічого замовити на жовтень, там буквально кілька замовлень. Тому я вирішила, що ми зараз позбираємо ще десь до 2 тижнів замовлення, яке буде у листопаді. Я вам дуже раджу, якщо плануєте щось на новорічні свята замовляти, замовте на листопад, щоб не турбуватись, чи встигне, не встигне. На грудень я також буду записувати, звісно, але щоб не турбуватись, щоб точно все дійшло, краще на листопад замовити, бо перед святами всяке буває. Сьогодні у відео багато цікавих і замовлень, і вільних прикрас. Все, що вільне, я про це кажу додатково, розміри зазначаю і так далі. Якщо не зазначений розмір, я повторююсь вкотре, це замовлення. Замовлення можна повторювати, ось знову ж таки на листопад можемо їх записати, передплата 50%, також під ваше замовлення це може бути зміна розміру, зміна вставки, зміна застібки в сережках і багато іншого. Посилання на каталоги ви можете знайти в першому закріпленому коментарі або в описі під відео. Це давайте дивитись, розпочнемо саме з цих яскравих пташок. Сьогодні вони у нас будуть в двох варіаціях з опалом лабораторним 38, це замовлення, за вагою 13,80. І ще є з рожевим перламутром. Тут також одна пара по замовленню, але є одна і вільна. Зараз порівняєте, покажу вам. Це фантастична просто модель. Ми раніше її з різними вставочками замовляли. Дивіться, як гарно з перламутром, і з опалом також фантастика, по-різному виглядають. Класична форма камінчику, тому тут безліч варіантів вставок. З перламутром вага пари 14 грам. На англійській застібці були замовлені, можливо, на гвіздку, а можливо, на петлі. Хоча не дуже уявляю, як це буде, але може бути. До речі, ці сережки ми замовляємо іноді в комплект до каблучок з пташками. Можливо, хтось теж за відео той зрозуміє. Там трошки інша пташка, але тематика подібна, тому можна брати в комплект. Довжина сережок 4,6 см, вставочка сантиметр на 1,5. По ціні вони будуть відрізнятись, прописую і повторююсь, одна пара з перламутром вільна. Так, тепер, дівчата, подивимось ось таких чарівних павучків. Наразі вільних немає. Тут прийшло два комплекти по замовленню. Тут у нас був політ фантазії, ми перероблювали каблучку на сережки, дивіться, яка краса вийшла. І в комплекті ще брошка-підвіска, вона більша йде за розміром. В очах гранатики. Ну, дуже класно вийшло для любителів павучків. Так, дивіться, каблучка, сережки, вони будуть під одним артикулом, бо, повторюсь, це перероблені сережки за вагою 12 грам пара і одна каблучка трошки менше 7 грам. Сережки на омезі.
Розмір 2,2 на 2,8 см. І брошка підвіска 167 артикул, за вагою трошки менше 10 грам. Розмір цього павучка 3,7 на 3,8 см. По цінам зазначаю, можна замовляти разом окремо, взагалі без питань. І в будь-якому розмірі. Тепер, дівчата, подивіться, яка краса до нас завітала. Каблучка і сережки-гвіздки з сірими перлами. До речі, раніше від марказиту саме сірим кольором нічого не замовляли. І мені здається, вони нещодавно тільки і з'явились. Є вільний такий один комплект, напишу розмір на екрані. Каблучка артикул 1934 і гвіздки 1240. Вага каблучки 3,25, сережки 2,35. Тут класичний гвіздок. Ми раніше замовляли із персиковими перлами цю модель, можна із класичними білими. Мінімалістично, симпатично, клас. Перлинки десь 8 мм, а разом з оправою каблучка 1,2. По цінам зазначаю, дуже симпатично, забирайте. Дівчата, подивіться, яка краса надійшла. Є один вільний комплект сережки і підвіска з лабораторним цитрином. Якщо чесно, я не думала, що вони будуть такі габаритні і настільки гарні. Ось артикули: сережки 610 за вагою 10,70 і одна підвісочка трошки менше 4 грам, 233 артикул. Сережки на англійській застібці. Цитрини, повторюсь, лабораторні, такі насичені, жовто-гарячі. За ціною вони значно-значно приємніші, ніж будуть природні негріті цитрини. Ну, прям дуже буде відчутна різниця, але вони нереально ефектно виглядають, тому забирайте обов'язково. 3,2 см довжина сережок, підвіска 2,5, камінці 1,2 на 1,5. Також ціни зазначаю. Дівчата, дуже класна модель каблучки 928 з родолітом надійшла по замовленню, 6,90 за вагою. Вільних таких немає, але можна замовити і також безліч різних вставок. Щодо комплекту, ну, має щось бути, але ми завжди чомусь тільки каблучку замовляємо. Якщо ви брали каблучку, можемо вам пошукати і комплект. Подивіться на колір родоліту, це фантастика. Він такий і не малиновий, і не червоний. Саме ось такий родолітовий колір, інакше його описати не можу. Габарити каблучки 1,5 на 2,8 см. Тут, до речі, ми величенький розмір замовляли, щось по типу 22-го, роблять без проблем, бо багато хто з дівчат запитує. По ціні зазначаю.
Тепер, дівчата, показую три ось такі прикраси з гранатом. Вони від одного замовлення, і я думаю, що носитимуться разом. Подивіться, як розкішно все це виглядає. Улюблена каблучка 19,0840 за вагою. Сережки 5,20, 741 артикул, і гвіздочки. Гвіздочки за вагою менше граму 16,24. Камінчики темно-червоні, дуже красиво. Не бюджетні, одразу кажу, особливо сережки, бо великий діаметр, але воно того вартує. Можна абсолютно різні камінці сюди ставити. Ціна дуже варіюється, тому уточнюйте. Сережки були замовлені на англійській застібці, можливо, на гвіздку зробити. Також може бути така сама підвісочка і каблучка, ну, така більш мінімалістична. Але тут ми обрали ось цю розкіш. Так, по габаритам каблучка 1,8 см сторона квадрату, центральний гранат десь 8 мм. Діаметр сережок 1 см і гранатові гвіздочки десь 2 мм. По цінам зазначаю, хто брав раніше ці каблучки, до них рідних сережок немає, майте на увазі, що можна ось такі подібні замовити. Дівчата, каблучки зі зміями надійшли. Тут є щось вільне, напишу розмір на екрані. 859 артикул. По вазі також зазначу, бо тут мені не зрозуміло, чи це 49, чи 47, чи 41. Зважу і напишу вагу, але вони такі масивненькі. Гранатові очі. Красуня. Виходить 3,5 см довжина від хвостика до носика. По ціні зазначаю. Далі ще одна крутезна модель з марказитами, 864 артикул. Є вільні розміри, напишу на екрані, за вагою близько 10 грам каблучка. Модель дуже зручна, хоча й широченька, десь 2 см. Ціну зазначаю. Далі подивіться, ось така моделька 480 за вагою 9,15. Одна є вільна, також зазначу розмір. Тут ось такі доріжки марказитові, є зірочка і сердечко, бачите? Ні до чого не прив'язуйте цю модель, вона може бути як самостійна абсолютно прикраса. Поєднуватиметься з іншими без проблем. Ширина десь 1,5 см і вартість прописую.
Далі дуже крута модель каблучки з сапфіром надійшла. Також замовлення вільних немає. 5,40 за вагою, 201 артикул. Дуже мені подобається, також з абсолютно будь-якими вставками може бути. Сапфір десь 3-4 мм, ширина каблучки 1,1 см. Ціну прописую. Далі ось така лаконічна каблучка з лабораторним опалом, 4,5 грами за вагою. Це з каталогу нестандартного з каблучками, там є ще один невеличкий, він взагалі-то каталог з цирконієм називається, але можна інші камінці ставити, якось тут. Тут маленький розмір був замовлений 15-й. Ширина каблучки 6 мм, камінець десь 4. І ціна. Так, дівчата, тепер улюблені дракони. Нам тут знову трошечки наплутали на виробництві і поставили замість кабашонів ось такі ограньовані моделі. Вони за ціною вищі, тут камінці такі більш прозорі, більш дорогі. Другий варіант вставочки – це кабашони хромдіопсиду. Розміри зазначу. Я другу каблучку не відкривала, але зараз, напевне, це зроблю, бо камінці можуть бути різні. Аметисти там будуть один в один, а ось хромдіопсид, подивіться, 18,5 розмір, 18,3 десь так, і ось це 18,7, 19. Ну, в принципі, вони схожі, але все ж таки показую. Де ж тут наші дракони? Кожного разу вам показую, бо їх не завжди видно. Ось його паща, бачите, лапи, хвіст. Класні. Розміри вставочок десь 7 на 9 мм. Ціни зазначаю, вони відрізнятимуться. Цю модель можна також з різними вставками замовляти. Пишіть, будемо прораховувати. Ще надійшли ось такі тоненькі доріжки з марказитами, є також кілька вільних. Артикул 397. Вагою десь 3,5 грами одна каблучка, ширина 2 мм. Ціну прописую. Далі доріжка, дівчата, з коралом. Є одна вільна, 17,76, ну цю модель ви вже всі знаєте, за вагою десь 2,5 грами. З різними вставочками вони можуть бути. Також в мене, до речі, є щось на залишках, але якось потім вже покажу, зараз не шукатимемо. 4 мм ширина і вартість. Далі по замовленню надійшла ось така класна модель сережок з бантиками, 14,49 артикул, 14 грам вага пари на англійській застібці.
Довжина 4,7 см. І по вартості зазначаю. Далі надійшла одна з улюблених моделей, замовляємо багато-багато років. З блакитним топазом і цитрином, є по одній вільній парі. Артикул 170, вага з топазом 7,20, з цитрином виходить трошки менше 7 грам на англійських застібках. Довжина 2,9 см, камінці 7 мм. І вартість. Я вам покажу одну ексклюзивну прикрасу, я не знаю, чи будуть на неї повтори. Моделька під артикулом 957, але в каталозі, якщо знайдете, там буде зовсім інша форма камінчику, така видовжена і без оправи. Але ми захотіли ось таку цікаву вставочку, натуральне котяче око. А таких розмірів, відповідно, не було, і нам поставили ось такі невеличкі кругленькі. Це той самий улексит, як ми його називаємо, але природній. Він не такий яскравий, не з таким суперефектом, як в штучних камінчиках, але він є, дивіться, цей перелив. Дуже красиво вийшло. На англійській застібці ця пара вільна. Вона не бюджетна, бо така вставочка, вона виявилась недешевою. Якщо вона природня, я раніше з нею не працювала. 3 см довжина, вставка 7 мм. Дуже ніжна, акуратна модель, ціну зазначаю. Дівчата, ось така пара сережок Конго, замовлення вільних немає. На мій погляд, це одна з найкрасивіших пар в їх асортименті Конго. 154 артикул, 14 грам за вагою. Вони такі досить широкі. Тут марказити, тут візеруночки з цієї сторони. Діаметр 2,2 см у них. Ціні зазначаю і нагадаю, що в каталозі є з більшим діаметром сережки, є більш вузькі, не такі широкі, є з чого обрати. Тепер, дівчата, ось такі розкішні сережки з левами є вільні, дві пари на омезі. Вага однієї пари, аби я могла знову прочитати, що вони тут написали, напишу на екрані, треба зважити. Чи це 21, чи це 27, хто знає. Такі дуже неакуратні цифри іноді виходять. Ось така застібка, існує комплект, каблучка, підвіска, можна замовити. Також можуть бути з підвісною частиною. Довжина цих виходить 2,2 см. По ціні зазначаю.
Дівчата, останнє, що сьогодні покажу, таке замовлення на сережки 127, 11 грам за вагою вони на омезі. Вони складаються з двох таких колечок, але можливо зробити і одне, або навпаки більше 3-4. Вага, звісно, буде змінюватись. Довжина такого варіанту сережок 3 см. Також ціну зазначаю. Так, на сьогодні це все, що я хотіла показати. Нагадаю вам, що ми збираємо нове замовлення на листопад, десь ще 2 тижні. Тому, будь ласка, доєднуйтесь, обирайте, пишіть в особисті повідомлення, будемо все перераховувати і замовляти. Всім бажаю гарного вечора, бережіть себе і до нових зустрічей.